Фанати серії Half-Life зараз переживають дуже важливий період, напевне, найважливіший з часів релізу Black Mesa та Half-Life Alyx. Адже, по-перше, настала двадцята річниця Half-Life два, яка за інсайдерською інформацією отримає Big Update, або вже його отримала станом на зараз. По-друге, невдовзі має вийти її неофіційний R T X ремастер. Ще, за словами тих ж інсайдерів, нібито Valve зараз веде активну розробку Half-Life три. І по-третє, одинадцятого листопада відбувся реліз прологу довгоочікуваного фанатського проекту під назвою Project Borealis. От про нього сьогодні і поговоримо. Project Borealis – це фанатське продовження другого епізоду Half-Life два, який розробляється незалежним колективом Icebreaker Industries, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, коли Марк Лейдлов, сценарист серії Half-Life, перед тим як покинути компанію Valve, опублікував у текстовому варіанті нарис можливих подій, які мали б статися у Half-Life два Episode Three, тобто відправитися в Арктику на пошуки загадкового корабля Borealis. От і ентузіасти з Icebreaker Industries вирішили не чекати Valve і самим зайнятися розробкою третього епізоду Half-Life два. Сім років очікувань, і нарешті ми можемо прощупати геймплей. Що з того вийшло, а сьогодні ми це вияснимо. Отож, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і це огляд Project Borealis Prologue. Загалом, я дуже консервативний, коли справа доходить до модів на базі Half-Life, сумнівних ремастерів і тому подібне. Але на прикладі Black Mesa, яка розроблялась звичайними фанатами-програмістами з Crowbar Collective, я зрозумів, що не все так однозначно. Коли є талант, любов до проекту і згуртованість, може вийти гра нічим не гірше, аніж це роблять великі трипл ей студії. Навіть краще. Адже Black Mesa не просто якісний ремейк першої Half-Life, а один з найкращих прикладів перезапусків класиків історії. Тому, коли анонсували Project Borealis, я чекав. Особливо враховуючи ту плачевну ситуацію, коли Марк Лейдлоу у дві тисячі шістнадцятому році покинув Valve, і я зі сльозами на очах остаточно усвідомив, що Half-Life три не буде, а якщо десь колись і вийде, то це вже буде зовсім інша історія. І одразу хочу зауважити, що я грав майже на мінімальних налаштуваннях графіки, бо моєму ноуту вже важкувато справлятися з новими іграми, особливо при запису геймплею. Просадки F P S в кількох моментах будуть, але не критичні. В більшості фреймрейт триматиметься в межах п'ятдесяти-шістдесяти кадрів. Ну і варто згадати, що у самої гри з оптимізацією не дуже. Про це говорять відгуки у Steam. Але це все ж технодемка, як не як, ще й фанатська. Так що ми маємо у пролозі, на який ми чекали сім років? Ну, десять хвилин геймплею я ж ніяк не в Арктиці, а на усім нам знайомій локації Рейвенхольму, щоправда, вкриті снігом. Чому так? Ну, як відомо, корабель Borealis – це така собі машина часу, тому цілком можливо, що в повноцінній грі будуть моменти, коли ми будемо повертатись у добре знайомі нам місця з Half-Life два, тільки от які з плином часу зазнали змін. Ну і локація Рейвенхольму – це чудова нагода продемонструвати славнозвісну фізику і механіки Half-Life два, але вже на рушії Unreal Engine п'ять.
What?
Так, вам не почулось, Icebreaker Industries відійшли від всім звичного Source на користь Unreal Engine п'ять, щоб надати грі сучасного вигляду. Є тут нюанси, але про це трохи згодом. Сюжетно, гра починається з того, що ми пробираємось крізь якусь стратосферу, портал, вимір, чорт зна, в процесі віддалено чуючи голос доктора Кляйнера. Опиняємось ми на початковій локації Рейвенхольму. Далі просуваємось знайомими, але добряче видозміненими локаціями і виходимо на головну площу, де колись вперше нас зустрів отець Григорій. На місці тієї будівлі тепер розташований великий корабель, той самий Borealis. Після сутички зі зомбі ми бачимо, як зісувається драбина. Піднімаємось, заходимо всередину і чуємо Алікс.
Gordon?
От і весь сюжет. Стосовно візуальної складової та геймплею, розробники зазначають так. Project Borealis Prologue – це стислий ігровий досвід, що демонструє ранній вигляд майбутньої гри. Також вони обіцяють відтворити усі рухи та ігрові механіки Half-Life два, включаючи її фізику, на Unreal Engine п'ять. Амбітно, чи не так? Чи вдалося їм це? І так, і ні. Хоча я й був здивований, що розробникам вдалося, хоч і наближено, але все ж відтворити фізику, як в Half-Life два, бо в грі можна хапати майже всі предмети, взаємодіяти з ними та жбурляти в зомбі. Тільки от одна проблема – імпакт не той. Так, можна все трощити, циркулярною пилою просікати монстрів і тому подібне, навіть включати славнозвісний різак чи брати банку з фарбою і розмальовувати стіни. Одним словом, тут можна робити практично все, чим ми любимо займатися в Half-Life два. Тільки от відчуття не ті, фізична модель поведінки в рази гірша. Unreal Engine не в змозі запропонувати такої гнучкості, реалістичної руйнації та інтерактивності середовища. І повірте, я порівнюю цей досвід зі свіжими враженнями від чергового перепроходження Half-Life два в честь її двадцятиріччя. Тож який висновок? Що хоч це і фанатська робота, але рушій двадцятирічної давності надирає сраку на сучасному Unreal Engine п'ять. Тож, все ж на мій розсуд, я вважаю, брати Unreal Engine п'ять для Project Borealis було не найкращою ідеєю. Я розумію, що розробники в майбутньому попрацюють ще над фізикою гри, і їм великий респект насправді, що на дубовому Unreal Engine їм вдалося так добре зімітувати фізику рушія Source, але все ж Source є Source, Half-Life без нього не Half-Life. Стосовно візуалу, гра виглядає добротно, навіть на мінімалках. Погодні умови, туман, освітлення, деталізація хедкрабів. Також, проходячи локації, нам будуть зустрічатись такі от отвори в часі та просторі, що якби дає багато натяків та їжі для роздумів. Виглядає все це круто, соковито. Правда, трохи синтетично, нема тої сирої халфлайфівської естетики. І з тим, як виглядає вогонь у грі, треба вже й негайно щось робити, ну бо це позорисько. Але беручи до уваги загальну картинку, все ж на рушії Source графіка виглядає більш ціліснішою. Як на мене, Black Mesa чи та ж Half-Life два виглядає в рази естетичніше і гармонійніше. Ну, тут вже відіграє сила левел дизайну, як не як. В цьому аспекті видно, що в розробників мало досвіду. Але знову ж таки не варто забувати, що це всього лиш технодемка. Але поважати розробників є за що, як мінімум за те, що наважилися робити цей проект на Unreal Engine І що таким чином привнесли в спільноту модингу Half-Life щось зовсім свіже. Щодо зброї, в нас тут, звісно ж, є легендарна граві-гармата, лом, а також пістолет та дробовик. Як на мене, граві-гармату зробили занадто громісткою та візуально стерильною. Виглядає не дуже, треба підігнати її вигляд та розмір під стандарти Half-Life два. Пістолет і дробовик виглядають норм, але стрільба відчувається не найкращим чином. Імпакту практично немає, стріляти не цікаво. Далі вороги, а це, напевне, найцікавіша складова гри, адже хедкраби стали пухнастими і поросли шерстю та підготувались до зими. Вийшло прикольно, тільки от зомбі виглядають тепер максимально ржачно, бо та шубка хедкрабів на їх голові виглядає, ніби це перука якась. А оцей висячий зомбі взагалі виглядає як лялька вуду або опудало. Треба зробити їх трохи серйознішими чи що? Не можу ще не згадати баги, на які я натрапив. В одному моменті в мене в текстурі застряг хедкраб, а в іншому взагалі після своєї утилізації почав літати як пух кульбаби в полі.
么么哒，特别特别喂喂喂，么么哒，喂喂
A few moments later.
喂。
Щодо саунд-дизайну і музики, звук в грі реалізований на аматорському рівні. Звукові ефекти ще нічого, там хрускіт снігу, звуки стрільби, костюму, але от волання зомбі в мене викликало сміх, не менше ніж їх перука. Таке враження, що це тепер не спотворені хедкрабами люди, які пережили насильницьку трансформацію, а якась масовка на Хеллоуін в костюмах, яка прикидається зомбі з Half-Life. Таким чином, вся кріпова атмосфера локації Рейвенхольму просто зникла. Музика в грі також дуже синтетична і банальна, нема родзинки. Єдиний хороший інструментал – це перероблена композиція Ravenholm Reprise з Half-Life два. Також варто зазначити, що за саунд-дизайн і написання саундтреку відповідають люди ну з дуже російськими прізвищами. Сім'йонов, Іванов, ще якийсь Коровкін, але він не по звуку. Коротше, я вияснив, що один з них точно росіянин, бо народився в Москві, але зараз проживає в Нью-Йорку. За решту не знаю. Одним словом, як завжди, без Москві не обходиться жоден проект зараз. А враховуючи, яка фанбаза Half-Life у Р Ф, це і не дивно, що вони можуть бути долучені до розробки. Але це не привід кенселити гру. Інша сторона медалі, якби гру робила російська студія, от як ремейк доповнення Blue Shift, наприклад. Оце вже повністю русня, як я розумію. Бо в описі їх YouTube каналу серед соціальних мереж вказано В К. Таке ми не одобряємо. А от команда проекту Project Borealis складається з ентузіастів з усього світу. Тому тут треба користуватися здоровим глуздом, вміти робити розмежування і слідкувати за оновленням інформації.
Що я можу сказати? Що чекав трохи більшого, принаймні стартової локації в межах Антарктиди. Я вже мовчу про те, що очікував побачити дійсно пролог третього епізоду з сюжетною зав'язкою і знайомими персонажами, а не технодемку з просто трохи переробленою старою локацією, двома типами противників, двома стволами з граві-гарматою, погано реалізованим імпактом стрільби і гіршою фізикою після семи років очікувань. Нагадаю, що майже за такий ж період часу Crowbar Collective зробила майже цілу гру, аж до світу Зен. А тут в нас немає прологу навіть як такого. Ну, подивимось, що з того вийде. Потенціал однозначно є, але роботи ще багато. Якщо чесно, цей проект не вселяє в мене великої надії, не вселяє віри в те, що це буде гра гідна продовжити другий епізод Half-Life два, продовжити той iconic фінал. І це я не дизреспектую розробникам, я захоплююсь їхніми амбіціями насправді. Але як на мене, перетворення тексту третього епізоду в повноцінну гру здається занадто великим завданням як для фанатського проекту. Адже історія була написана з урахуванням навиків та можливостей такої компанії, як Valve. Зі своєї сторони, людини, яка є великим фанатом всесвіту Half-Life, можу лише побажати розробникам наснаги, мотивації і сили духу, щоб довести проект Project Borealis до пуття. Адже виглядає все це настільки амбітно, що аж мало реалістично. В будь-якому випадку ми, фанати, чекаємо. Нехай гра вийде кривуватою, але головне, щоб в ній була душа і та справжня халфлайфівська атмосфера. Це основне. Решту фанати пробачать. Тут важливо підтримувати розробників на їх шляху, адже вони це роблять для нас, та ще й на фрі основі, у свій вільний час. Тому що б там не було, не можна засирати розробників, як я це бачив у коментах в Steam, особливо тепер, коли вони чекають від нас адекватного фідбеку. Треба говорити, що сподобалось, що ні, що треба виправити, треба комунікувати і бути вдячними та поважати чужу працю, адже вона пекельна, повірте. Розробляти проект таких масштабів невеликій команді відданих фанатів, я лише можу уявити, який це тиск та відповідальність. Тому чи вийде цей проект в майбутньому повністю, чи все закінчиться всього лиш цією демкою, залежить тільки від нас. От такі от мої думки і враження від прологу Project Borealis. Пишіть, що думаєте ви. А я вам дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, адже в майбутньому гряде дуже багато контенту. Також нагадую, що завтра рівно в дванадцятій годині дня вийде відео про Half-Life два. Будемо відзначати двадцятиріччя цієї легенди. Тож надовго я не прощаюсь, побачимось завтра.